Привіт, моє ім'я Oleksiy Sdobin, хазяїн харизми, і сьогодні ми з тобою напишемо трек завдяки АІ і абсолютно простим програмам, які ти можеш знайти в себе на телефоні, якщо в тебе iPhone, або якщо в тебе iPad. Це GarageBand. Давай розберемось, з чого взагалі складається етап створення пісні. Перше, що нам потрібно, це ідея, звісно, треба біт, треба текст, виконання, треба накопити це виконання, звести його і потім відмастерити, і вже трек готовий, майже готовий до фіналу, тобто звук, який ми можемо почути. Сьогодні ми пройдемо з тобою майже всі етапи до етапу звуку, який можна почути, і напишемо трек. Коли я пишу пісні, інколи буває так, що я знаю ідею, в мене вона вже є в голові, бо ідея — це іскра, вона народжується дуже швидко. А буває так, що на ідею наштовхує семпл біта або взагалі мелодія пісні. Зараз ми з тобою переміщимось на сайт Suno. Тут ми будемо генерувати біти. Я вже згенерував, на день дається 50 кредитів. Можна зробити приблизно 5-6 різних бітів. Просто прописуєш, що саме тобі потрібно у віконце, і отримуєш результат, який ти далі використовуєш або не використовуєш. Біти тут абсолютно прості, але в них є велетенський бонус. Вони дуже круто можуть тебе надихнути на створення пісні, можна знайти дуже класну ідею. Давай послухаємо те, що є, і подумаємо, чи можемо щось накидати зараз, чи ні, і перевіряємо. Спочатку послухаємо те, що є. Тараран, дараран, тараран, дараран, тараран, дараран, тараран, дараран, дараран, дараран. Такий дуже дерзкий, вриваючись в біт, я навіть не знаю, що можна писати під такий матьорий. До того ж дуже затягнутий вступ, можливо було зробити паузу і потім вступити, але бачите, я хочу вступити, але нема куди вступати. Тому цей занадто він перенасичений, йдемо далі. Цього біта прикольно качає, дуже дивно ця шкрябалка, дуділка, але бас більш-менш адекватний, нормальний. Може бути, щось можна під це накидувати. Пау. І пауз. Бум. Сьогодні день, який прокинувся я, щоб розказати тобі, що має... Тут треба зрозуміти ритміку самого біта, бо він дуже такий дивний, непередбачуваний.
Ну, це досить непогано, на нього можна щось придумувати, розкачувати якусь дуже цікаву гарячу ідею. Але давай ще послухаємо, що є, і потім визначимось, який біт ми візьмемо в роботу. Пау! Пау, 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 пау. Це сходу починає наштовхувати на якісь такі матьорі слова по типу «не здавайся, борись, і все буде добре». Це пісня про любов може бути якась. Дуже такий гітарний семпл. Ой, на я. Ну, як ми можемо почути, досить непогано звучать ці непідготовлені мелодії. От саме Suno генерує їх дуже швидко, і буквально декілька секунд, і вже готова мелодія, на неї можна накидувати свій парт. Музикантам раджу брати собі на озброєння, бо це прикольний сайт. Є, ей, є, як почати цей день. Для мене він звичайний, для неї ні. Я напишу свої пісні. У відповідь вона скаже, ти чарівний, наче у вісні. А я скажу ні. Вайбовий такий біт. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Це дуже дерзкий, якийсь дуже-дуже потужно дерзкий. Ей. Ей. Теж дуже такий пробивний, знаєте, з ноги відкриває двері. З цього всього того, що тут є, взагалі прикольні мелодії були в нас. Це прикольний і прикольний передостанній. Стоп, оцей. Є. На релаксі. На-на-на-на-на. У. На-на-на-на-на. Воу-воу-воу-воу. На-на-на-на-на. І на цю мелодію дуже сильно падають слова однієї пісні, яку я писав десь минулого літа. І ця пісня називається «Знаю, твоя сексуальна сила має значення». Твоя сексуальна.
Пісня називається «Має значення», і там наступні слова під цю мелодію. Знаєш, твоя сексуальна сила має значення, коли з новою кицею йдеш на побачення, не спіши з нею у ліжко пірнати, краще продумай про те, що ти можеш їй дати. Бачите, я тут намагаюся влізти в біт і не можу в нього влізти, бо чую трошки це інакше, і мене трошки збиває те, що ви теж це чуєте, бо працюють монітори. Так от, що ми зробимо? Ми зараз перемістимось в GarageBand і продовжимо там. Щоб повністю переміститись в GarageBand, нам необхідно викачати цю мелодію. Поки в мене не платна версія Suno, то я роблю секретний прийом, який ви можете собі зберегти. Я роблю запис екрану для того, щоб потім конвертувати цей звук в аудіодоріжку, використовуючи при цьому аудіоконвертер, який є в вільному доступі в Гуглі. Тож, чекаємо, поки записується знімок екрану, і потім покажу, що робити далі. Ми зберігли повне відео двоххвилинного біта, бо в Suno тільки 2 хвилини біт робиться по якимось технічним причинам. Пишемо в пошуку аудіоконвертер, знаходимо ось цей логотип, заходимо туди, потім відкрити файл, обираємо наше відео, вигружаємо, найкраща якість, конвертуємо. Пару секунд, все це відбулось, скачати, загружаємо собі в файли, і після цього ми переходимо спочатку в файли. Біт. Пишемо сила. Нехай він називається сила. Я вже в GarageBand, ми відкриваємо цей трек сила. Пишемо сила. І дістаємо його. У мене вже заздалегідь є заготовка, де є основний текст, де є бек в ліве вухо, бек по центру і беки в праве вухо. Це стандартна розкладка, яку я використовую постійно для того, щоб пришвидшити процес запису. Що в нас тут є? Мелодія починається не спочатку, тому ми просто початок обрізаємо. Все чітко, все працює як потрібно. І тепер ми переходимо до запису найцікавішої частини. Беремо наш текст і починаємо роботу. Спочатку я записую беком, щоб просто почути всю цю картинку і підкоректувати мій вокал під музику, щоб він звучав краще.
Знай, твоя сексуальна сила має значення, коли з новою кицею йдеш на побачення. Не спіши з нею в ліжко пірнати, краще подумай про те, що ти можеш їй дати. Коротше, більш-менш нормально читав, в кінці посипався. Уявімо, що це майже фінал, але... І ви такі думаєте, який майже фінал, ти ж тільки почав. Все правильно. Для того, щоб це був фінал, треба на приспівах додати більше басу. Тому допишу таким більш грубшим голосом. Знаю, твоя сексуальна сила має значення, коли з новою кицею йдеш на побачення. І одразу хочеться накидати більш високим голосом бек. Твоя сексуальна сила має значення, коли з новою кицею йдеш на побачення. Качнув трошки, розбавив. Другий куплет зараз швидко перезапишу і приспів. Додам трошки беків і буде готовий результат. Сам процес виглядає дуже швидко і дуже просто, тому що це все напрацьована техніка, яка з часом стає просто легкою, як дихання. Просто ти дишиш музикою. Готові почути фінальний результат? То він вже майже готовий. Я записав буквально 5-6 доріжок. Причому основний вокал в мене тільки дві, і все інше це беки, тож давайте разом це послухаємо. І якщо вам сподобається цей тричок, ви можете брати фрагменти, знімати відео в TikTok. І також пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю рубрику, чи сподобалось вам і на яку тему ви хотіли почути наступний трек. Поїхали. Можна уявляти, як ви так їдете в кабріолеті кудись. Рожевий такий захід сонця. Знаю, твоя сексуальна сила має значення, коли з новою кицею йдеш на побачення. Не спіши з нею в ліжко пірнати, краще подумай про те, що ти можеш їй дати. Кожен може взяти забагато, але щоб віддати, треба мати не тільки характер. Треба відчувати, де твоя сила, які стосунки в плюс, а які відібрали крила. І не полетіти, сім'я, діти, і не полетіти. Знаєш, твоя сексуальна сила має значення, коли з новою кицею йдеш на побачення. Не спіши з нею в ліжко пірнати, краще подумай про те, що ти можеш їй дати. Кайфовий трек послухати в спокійній такій атмосфері. Сподобався тобі цей випуск? Обов'язково став лайк, підписуйся на мій YouTube. І якщо ти хочеш почути повний трек, теж пиши про це в коментарях. До зустрічі! З тобою був Oleksiy Sdobin, хазяїн харизми.